Марія Гангур стала віце-чемпіонкою Європи з важкої атлетики. На континентальному турнірі, який триває у столиці Вірменії Єревані, двадцятидворічна харків'янка посіла друге місце у вазі до шістдесяти чотирьох кілограмів. У сумі двоборства вона набрала двісті чотирнадцять кіло. Малу бронзову медаль Гангур здобула у ривку, в поштовху показала п'ятий результат. Перемогу одержала турчанка Нурай Гюнгьор двісті дев'ятнадцять кілограмів. Останнє місце на п'єдесталі Єреванського чемпіонату Європи дісталося британці Зої Сміт, яка показала у двоборстві однаковий результат із Гангур. Харківські велосипедисти тричі зупинилися в кроці від п'єдесталу на двох міжнародних змаганнях першої категорії з маунтінбайку в олімпійському крос-кантрі, які відбулися в сербському місті Нови Сади. В стартовій гонці Марія Сухопалова та Федір Єрьомін посіли четверті підсумкові позиції в жіночій та юніорській категоріях відповідно. Спортсменці з Казахстану Аліні Саркуловій, яка виборола бронзу, вісімнадцятирічна Сухопалова поступилася пів секунди. Перші два місця зайняли італійські велосипедистки. Вихованка Харківського фахового коледжу спорту відстала від них на п'ять та двадцять дві секунди. шістнадцятирічному Єрьоміну, який представляє школу вищої спортивної майстерності, до бронзової нагороди, яку здобув угорець Даніель Кіс, не вистачило п'ятнадцять секунд. В чоловічому крос-кантрі ще один харківський учасник Олександр Коняєв показав сьомий результат. Наступного дня в Нові Сади відбулася ще одна рейтингова гонка першої категорії. І знову в колесі від нагород зупинилася Сухопалова. На цей раз у суперечці за бронзу вона програла на фінішній прямій італійці Луції Браматті. Два четвертих місця поспіль принесли Марії п'ятдесят рейтингових очок. Коняєв був десятим, за два дні заробив двадцять шість залікових балів. Єрьомін у другій гонці участі не брав, за першу отримав чотирнадцять пунктів. Загалом за нагороди та рейтингові очки у сербських турнірах змагалися представники одинадцяти країн. Інформація про жіночий футбол до нас надійшла зі Швейцарії. Команди-учасниці фінального раунду чемпіонату цієї країни у четвертій лізі завершили третій тур, у якому Віпкінген два Житлобуд один Ю двадцять один екзаменував у гостях аутсайдера таблиці Ф К Вецикон. Харків'янки одразу дали зрозуміти місцевій команді, що приїхали виключно за перемогою, і вже на четвертій хвилині відкрили рахунок. Зробила це Ганна Давиденко. Один гол добре, два краще. Дощ не завада. На сімнадцятій хвилині підопічні Ганни Покус та Єлизавети Костюченка подвоїли перевагу. Цього разу м'яч в ціль відправила Катерина Бабенко. У час, що залишився до перерви, загальна ситуація не змінилася. Змінилася вона одразу після поновлення гри, коли на сорок восьмій хвилині Дженніфер Ланузі один гол відіграла. Інтрига – нічого подібного.
Локальна невдача лише роздратувала харків'янок, і через дев'ять хвилин Давиденко, оформивши дубль, повернула своїй команді комфортну перевагу три один. Не встигли швейцарські футболістки отямитись, як Вікторія Плечищева оглушила їх ще одним голом. На сімдесятій хвилині Ветцикон зусиллями Ранії Маді відставання скоротив, але матч, як слід було очікувати, програв два чотири. В таблиці Віпкінген два, Житлобуд один ділить перше-третє місця з Гладфельденом і Відіконом. У наступному турі фінального етапу чемпіонату Швейцарії у четвертому дивізіоні суперником харківської команди буде Фолькетсвіль, який знаходиться на п'ятій позиції. Гра відбудеться двадцять третього квітня. Олександр Шариков, Олексій Заржицький, Світлана Бреус. Спортивні новини, Харків.